Вітаю! А давайте будемо відвертими. А як мала відреагувати Польща? Ну от залітають на її територію дрони. Що повинна робити Польща? Здавалось би, дати удар у відповідь. Удар у відповідь як? Кому? Удар у відповідь якими засобами? Ну, питання доволі серйозні. Можна було запустити дрони в бік Російської Федерації, напевно. Але сказати, що вони випадково залетіли тоді на Російську Федерацію, вже не вдасться. Ну, це очевидно. І Польща вибрала абсолютно простий, прямий, простий абсолютно і безпечний для себе варіант. Зробивши вигляд, що дрони дійсно залетіли випадково, прийнявши частину російської версії, не будемо називати пропаганди, версії. Вони ж можуть бути свої версії. Вони ж не будуть цими версіями себе хлістать. Ну, частина російської версії полягає в тому, що це Україна ребами відвела дрони, і вони полетіли в бік Польщі. Щоправда, полетіли якось кучненько, ну, не будемо про це теж говорити. І от виникає питання, реакція поляків правильна чи ні? От задайте собі питання це. От ви, а, поляк, ви президент Польщі, ви бачите, що за вашим забором іде війна, а, чубляться а, там сусіди, люди, неважливо, народи. А ви, ви а, певним чином одному з сусідів допомагаєте. Допомагаєте. І тут вам залітає щось від аж того сусіда. Що ви будете робити? Що? Ну, напевно, найкращий варіант, якщо ти не хочеш втягнутись в цю драку, зробити вигляд, що ти не при ділах, що ти не образився, що ти на це не реагуєш і на тебе це ніяк не вплинуло. Ми з вами можемо на це, ну, знаєте, відреагувати так. Ну так не можна, ну що це за підхід, ну як же так, адже що це за така несміливість, абсолютна отака боягузість, ну як же це може бути? А я вам скажу, може таке бути, може. Якщо ти хочеш свою країну вберегти від, ну, злиднів, від війни, від руйнування, від смертей, від можливого поділу території, адже Польща теж підпадала під поділи. Був перший поділ Польщі, другий поділ Польщі. Он навіть Саня і той пам'ятає, мяукає, каже, да, да, були, були. Польща все це пам'ятає. Пам'ятає, як їм важко було поєднатися. Поляки пам'ятають, як важко було свою країну зібрати докупи. Вони це все чудово пам'ятають. І сьогодні, коли вони фактично на пікові свого розвитку в новітній історії, у них є гроші, у них є логістика, у них є слово в Європейському Союзі, вони в НАТО, вони е, заможні, у них немає такої тотальної корупції, як в Україні, і як у них, до речі, була в дев'яностих роках. І тут виникає питання, а для чого їм втягуватись у воєнний конфлікт? Для чого? І відповідь у мене: немає сенсу. От просто задайте собі просте питання, як мали відреагувати ПОЛЯКИ? Як? Я от сьогодні бачу деяких експертів е, на каналах, там, знаєте, от запрошують їх, і вони розповідають, що той, хто обирає там, ну, коротше, боягузість замість війни, там, чи сором замість війни, той отримає і війну, і сором. Знаєте, хочеться там на лобі у них повибивати афоризм, там, або ще що-небудь, або не тренди. Знаєте, от книжки є там, не сси, там, не, не панікуй, там, і так далі. А тут хочеться от написати афоризм, або не тренди. Не тренди, тому що а, обов'язок керівника держави полягає якраз в тому, щоб зберігати життя, зберігати здоров'я, зберігати територіальну цілісність, зберігати суверенність, незалежність і так далі. І якими способами це буде досягнуто, оце має не колихати нікого. Якщо ПОЛЯКИ вважають оце таким підхід такий нормальний, то все окей. Тобто ці політики, які сьогодні не відповіли Російській Федерації там ракетами, дронами і так далі, вони підуть на вибори. І якщо ПОЛЯКИ будуть вважати, що ось це дуже поганий варіант, то вони тоді не оберуть цих політиків. Але думаю, що дивлячись на війну в Україні і на те, як інколи, інколи краще прикусити, прикусити язика, інколи краще зробити крок назад, для того, щоб потім зробити два вперед, або як мінімум не отримати в носа, ну, я думаю, що такий підхід може знайти виправдання в народів. Ну, уявіть собі, що йде драка, а ви замість того, щоб зробити крок назад, робите два кроки вперед і смачно отримуєте в нос. А ви могли просто від удару відійти. Могли? Могли. Ніхто ж не скаже вам, що ви боягуз, що ви несміливий. Ви просто відійшли. Ви просто відійшли. І зберегли собі здоров'я, зберегли собі життя, своїй країні незалежність, а там ви розберетесь. Мені думається, що ПОЛЯКИ вчинили доволі правильно, доволі мудро. Вони оберігають свою землю, вони оберігають свою територію. І звинувачувати поляків або НАТО в тому, що вони якісь боягузи, не варто. Просто ми хочемо, щоб НАТО вписалося. Ми хочемо, щоб НАТО почало агресивну політику відносно Російської Федерації, тому що для нас це принципово. Нам би це полегшило ситуацію. Але ні, вони не будуть заради нас нічого робити. У них є свої країни, у них є свої народи, у них є своя земля, у них є свій розум. І вони розуміють, що агресія Словесна чи будь-яка інша агресія може призвести до непоправних наслідків. І може так статися, що вже завтра а, ви пошкодуєте про те, що ви сказали сьогодні. У кожного з нас з вами є такі ситуації, коли ти хочеш сказати ну, купу всього, а потім ти перекусиш язика і думаєш, ладно, Бог з ним. Давай будемо жити по принципу «дай дураку дорогу». Ви часто живете таким принципом. От, наприклад, їздите дорогою, бачите, якийсь неадекват летить. Ну ви ж не, не наздоганяєте його, навіть якщо він вас підрізав. Я навіть не моргаю таким, я навіть не сигналю таким. Полетів і Бог з ним. Для чого? Я можу наздоганяти, я можу і наздогнати, в мене автомобіль дозволяє. А що далі? Що далі? Отримати якусь розборку, отримати що? Я не поліція, я не е, камери, я не служба і так далі. Для цього є держава. І тому кожен із вас так вчиняє. Звинувачувати поляків не варто. Варто зробити уроки. Інколи, інколи варто десь прикусити язика, інколи бути мудрішим, інколи бути поступливішим, інколи тримати дулю в кишені, але робити своє. Це дуже важливо. Просто так іти на ви, іти а, відкрити, з відкритим забралом на того, хто сильніший за тебе, напевне, не варто. Варто продумувати плани, варто продумувати стратегії. А не забувайте старе прислів'я, яке говорить, що ненависть а, породжує оце почуття а, помсти. Ви хочете часто помститися, але помста – це блюдо, яке подають холодним. Якщо ви одразу намагаєтесь помститися, у вас, як правило, нічого не виходить. Тому інколи, інколи потрібно зробити крок назад, для того, щоб зробити два, три, п'ять кроків вперед, а не просто отримати в носа і валятися потім в калюжі власної крові. ПОЛЯКИ зробили правильно, НАТО зробило правильно, але відносно них. Нам би хотілося, щоб вони вступились за нас. Але для чого їм це робити? У них є свої країни, у них є свої народи, у них є свій розум і свій обов'язок захищати свою територію. Будь-якими способами, в тому числі і зробивши вигляд, що ти чогось не помітив. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поділіться вашою думкою, вона важлива.